Посадовця Держпродспоживслужби на Волині підозрюють у хабарництві. Про це Суспільному телефоном розповіла речниця територіального управління ДБР у Львові Тетяна Муравель. З її слів, один із керівників державної структури вимагав хабарів працівників лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи на ринках.
В одній з лабораторій у місті Ковель керівник управління за роботу без перевірок просив щомісячну плату $400 США. У разі відмови фігурант обіцяв влаштувати перевірки, за результатами яких лікар лабораторії міг не лише отримати догану, а й позбутися роботи.
Зі слів Тетяни Муравель, правоохоронці затримали підозрюваного на одній із АЗС під час отримання чергового траншу неправомірної вигоди. В його автівці вилучили 1200 доларів США.
Абонплату за вересень-жовтень $800 США раніше за вказівкою керівника отримав головний спеціаліст одного з відділів управління Держспоживслужби. Начальнику управління вже повідомлено про підозру в одержанні неправомірної вигоди. Це частина 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років.
Суспільне намагалося узяти коментарі щодо ситуації в керівництва управління Держпродспоживслужби Волині. Начальника на роботі не застали, його обов'язки тимчасово виконує спеціаліст відділу безпечності харчових продуктів Сергій Куртяк. З його слів, від роботи ніхто з його колег не відсторонений.
Йде слідство. То всі питання ви звертаєтеся до правоохоронних органів, тому що в нас офіційних документів ніяких немає на сьогодні.
Але якісь обшуки тут проводили, якісь документи вилучали.
Ну, це я вам нічого не можу сказати, це слідство ж йде, як основний керівник на лікарняному.